Вітаю всіх на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні у нас 27 жовтня. Я знаходжусь в нашій теплиці. І зараз квітує новий сорт, який в мене є. Ось така чудова квітка. Це сорт називається Jade Green. Колір незвичайний. Він має кілька відтінків. Це і зелений такий, ніжно-зелений, такий салатний колір, я би сказала. Жовтий і лимонний, такий лимонно-салатний колір. Висота в нього середня, вона невисока. Ось з цієї сторони вона трошки нижча, а з тої сторони рядка, перший рядок, він вище йде. Не знаю, може там більш земля така плодородніша, може таке бути. І дуже гарна будова квітки, пелюсточки так всі закручені до центру, до серединки, вони такі зачесані. Гарний колір, ну, незвичайний. Якщо ось креміст, в нього такий йде, це ніжно-жовтий, да, він кремовий. І є ось такий ярко-жовтий колір. То це тут йде така мікс кольорів. І зараз вона як горить, вона як світиться, це як такий фонарь світящийся, іскрящийся. Ну, гарна квітка. Я її ще не зрізала. Ось вже чекала, щоб гарно розкрилися бутони, щоб гарно розкрилась квітка, показала всю свою красу. Ось це креміст, він такий ярко-жовтенький, як цыпленок. А ось цей такий колір ніжно-ніжно-зеленкуватий відтінок. Ну, чудовий сорт. Темне-зелене таке листя в нього. Темне-темне-зелене листя. Гарна будова і гарний незвичайний колір. Ось така це Жаде Грін. Дуже мені сподобався цей сорт.
Він гарно дає черенки, багатий на парослі. Я купила прошлої восени маточники. І ось в мене було 3 або 5, я не пам'ятаю, скільки я маточників купила. І ось тут десь, ну, зробила таку кусочок тут штук 70, мабуть, черенків я зробила. Він гарно дає парослі, так що гарно розмножується. І чудова будова, отака будова самої квітки. А ось тут бідненький шмелік щось. Він живий? Може тобі на вулицю відправити? Ось така краса. Ну, прям заходжу і любуюся, любуюся цією чарівним сортом хризантеми.